Повернення до Конституції зразка дві тисячі четвертого року, до парламентсько-президентської форми правління – це сьогодні головний політичний тренд революційної України. Саме надмірна концентрація влади в руках однієї людини, якої немає в жодній європейській країні, призвела до ще одного Майдану, другого для Віктора Януковича. Саме відновлення системи політичних стримань і противаг, щоб глава держави не перетворювався на тирана, диктатора й узурпатора. Це сьогодні єдино можливий політичний варіант виходу з глибокої кризи. Тетяна Шустрова нагадає, як змінювали Конституцію і що треба робити сьогодні.
Ось відео дев'ятирічної давнини, історичне голосування у Верховній Раді, восьме грудня дві тисячі четвертого року. Тоді на столичних вулицях так само вирував помаранчевий майдан проти фальсифікацій на президентських виборах. А у стінах Верховної Ради голосували політреформу. Це був той самий компроміс, яким однією рукою Ющенку дозволили стати президентом, а іншою забрали повноваження Кучми. Тодішній глава держави прийшов у парламент, щоб одразу підписати нові правила політичного устрою держави.
Я тоді прийшов в цей зал, коли Конституція була прийнята. Я й сьогодні прийшов в цей зал з розумінням того, що те рішення, яке сьогодні необхідно не якійсь частині парламенту, а країні нашій, буде прийнято.
Рада тоді більш ніж чотирмастами голосами схвалила так званий пакет. Одним голосуванням прийняла декілька документів. Зміни до складу Це Ве Ка та виборчого закону, вони дозволили провести так званий третій тур, а ще так званий закон «Чотири двійки» – політичну реформу, яка згодом суттєво обмежила владу Ющенка.
В парламенті зосереджено не тільки функції законотворення та формування виконавчої влади, а й формування судової влади та усіх керівників визначальних конституційних і державних інституцій.
Однак усі ініціативи Віктора Андрійовича відкатати реформу назад із тріском провалювались, на відміну від його наступника Віктора Федоровича. тридцятого вересня дві тисячі десятого року уже не Верховна Рада трьома стами голосами, а Конституційний суд більшістю голосів скасував норми зміненої Конституції дві тисячі четвертого року. Таким кроком судді фактично повернули Віктору Януковичу повноваження Леоніда Кучми. Це рішення опозиція назвала політичним, адже більшість суддів були підконтрольними владі. Ось це засідання суду трирічної давнини, на котрому закон номер двадцять два двадцять два визнають неконституційним.
Визнати таким, що не відповідає Конституції України, є неконституційним Закон України про внесення змін до Конституції України від восьмого грудня дві тисячі четвертого року номер двадцять два двадцять два чотири у зв'язку з порушенням конституційної процедури, процедури його розгляду та прийняття.
Знак оклику зустрівся із суддею Конституційного суду Віктором Шишкіним. Тоді він виклав свою окрему думку. Шишкін розповідає, політреформу після отримання позитивного висновку Конституційного суду у парламенті кілька разів переписували перед голосуванням, і це її згодом і загубило.
Туда, на, на етапі після нас і до проголосовки, повносили зміни. Цього нельзя робити. Ви повинні голосувати лише от в тому аспекті, як ви не хочете з ним, не голосуйте, ви можете його відхилити. Значить, але голосувати ви можете лише, значить, буква букву, кома в кому, лише те, що було проаналізовано в Конституційному суді.
Крім того, неконституційним стало компромісне голосування в так званому пакеті.
Тут пакетом не голосується. Це порушення конституційної процедури голосування по законам.
Отже, суд взяв до уваги ці зауваження, і тридцяте вересня дві тисячі десятого року стало фактично днем другої інавгурації Януковича. Тепер, згідно зі старою Конституцією, він потребує затвердження парламентом тільки прем'єр-міністра, генпрокурора та керівника Нацбанку. Всіма іншими чиновниками від районного до міністра крутить немов циган сонцем.
Органам влади, всім суб'єктам владних повноважень попереду належить виконати рішення суду і змінити нормативно-правові акти, привевши їх у відповідність до Конституції дев'яносто шостого року.
І президент, і парламент, і уряд були сформовані в відповідності до Конституції в редакції дві тисячі четвертого року. Сьогодні повинна бути відставка президента України. Сьогодні повинна бути відставка Кабінету міністрів України і оголошення дострокових виборів.
І ось тут уже рацію мали саме представники опозиції, стверджує суддя Шишкін. Суть його окремої думки полягала в тому, що Конституційний суд однією рукою реанімував Конституцію дев'яносто шостого року, але іншою так і не надав президенту повноважень царювати за нею, бо змінити основний закон може винятково Верховна Рада.
Виходячи за межі своїх повноважень, Конституційний суд мав би сказати, що з завтрашнього дня діють норми Конституції дев'яносто шостого року, які були скасовані законом двадцять два двадцять два. Он про це не сказав в резолютивній частині, але поклав обов'язок. Тобто тут е, така хитка ситуація, нібито і сказав, і нібито зробив, і нібито і не зробив.
Фактично повністю підконтрольний Януковичу Конституційний суд створив для нього юридичні умови для політичного злочину – узурпації влади. Повернення до Конституції дві тисячі четвертого року сьогодні в умовах небаченого тиску Майдану стає головним політичним трендом.
Крок перший – відставка уряду Азарова. Поки що його врятував глава адміністрації президента Сергій Льовочкін. Одразу після жорстокого розгону Євромайдану він повідомив, що подає у відставку. Зорієнтовані на Льовочкіна парламентарії нібито були готові голосувати за недовіру кабінету Азарова. Однак згодом майстер інтриги нібито передумав, мовляв, не прийняв Янукович відставку. Таким хитрим гамбітом керівник президентської канцелярії врятував президентську фракцію в парламенті від розпаду, зберіг уряд Азарова і тимчасово зміцнив владу Януковича.
Ми сьогодні знаходимося в Конституції дві тисячі четвертого року. Треба виконувати Конституцію і закони України. Тому цей уряд, він є нелегітимний, він є злочинний.
Абсолютно всі в політикумі і більшість суспільства розуміє, що такі повноваження президента, які зараз має президент за Конституцією дев'яносто шостого року, завжди будуть приводити до конфлікту, до узурпації влади, до створення авторитарного, а може навіть і тоталітарного режиму в Україні.
Рішення Конституційного суду України дві тисячі десятого року, відтак і набуття Януковичем надмірних повноважень, вже оскаржив у суді парламентарій Геннадій Москаль.
Європейський суд з прав людини не має іншого виходу, як признати порушене моє право, право на жити в країні, де діє Конституція. Сьогодні ми живемо, стара, тобто з дві тисячі четвертого відмінена, нова не прийнята. Ми живемо поза межами конституційного поля.
Повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, безумовно, в нинішніх умовах було б одним з оптимальних варіантів, тому що е, дозволило б повернути країну в конституційне русло і в русло уряду, відповідального за свої дії і рішення.
За великим рахунком, усі ці нелегітимні дії влади, а головно її надмірна концентрація в одних руках, і призвели до чергового Майдану. Лише баланси і противаги можуть стати шляхом виходу з кризи і тими умовами, за яких Україну приймуть до Європейського Союзу. Натомість надмірні повноваження в руках президента, за прикладом Казахстану, Білорусі і Росії, є дороговказом до клубу вічних президентів, де жодною демократією навіть і не пахне.